Ну, давайте перше виберемо секретаря, бо у нас секретар відсутній. Ну, по традиції у нас секретарем Захар Вікторович був. Давайте, хто за? За. Все. Обрано секретарем комісії Колот Захара Вікторовича. Так, що переходимо до розгляду питань наші. Так. Давайте перше питання про затвердження технічної документації переда- передачу земель ділянок у власність Скрипніковій Валентині та Скрипнікову Олександру за ад- а адресу не називаємо, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за? Так, наступне питання про затвердження технічної документації про передачу земель ділянки в оренду Маловічко Сергій Васильович для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд загальною площею нуль цілих нуль вісім вісімдесят три сотих. Ну, у нас кворума не виходить. Може, ми його винесемо просто як голова тоді своїм голосом. Владимир, у нас е, по Маловічку є питання, але він же не голосує, в нас нема кворуму. Може, винесемо на сесію, голова хай винесе тоді своїм голосом. Ну, комісія розглянула, тут нема ні. Ну, давайте. Ну, тоді, тоді, да, яка там стаття, щас я просто.
І в зв'язку з статтею п'ятдесят дев'ять пункт два, е, в зв'язку з конфлікт інтересів, е, я буду голосувати в зв'язку з тим, що не буде без мене кворуму.
Так, да.
Так, хто за? Проти, утримався. Так. Наступне питання. Зміна договору оренди. Звернулась ПРАТ «Київстар» про внесення змін до договору оренди від п'ятнадцятого грудня дві тисячі восьмого року. Просять нас зм- Так, я просто, мені не сильно удобно, я і тут, і відкриваю. Будемо до... довше трошки. Так. Так, так, так. Е, Викласти преамбулу в новій редакції. Прохаю. Леонід, скажіть словами, ви ж е, краще, бо я то поки відкрию.
Значить, розказую, там Київстар було раніше, зараз два договори, вона, вони міняють своє названня на трейд.
А, відкрила. Е, так.
Да, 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 да. Тут Ukraine Network Solution. Тобто це ті сама фірма, просто вона це дочірня, і вони міняють на двох цих земельних ділянках. І ще буде там те ж то ж саме, ми вносимо, просять вони далі, там буде далі рішення, щоб не те саме. Вони просять внести їм процентну ставку не вказати. Ми вказали процентну ставку орендної плати дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Угу. Все. Так, тут площа, площа, діля- площа ділянки нуль цілих нуль п'ятнадцять сотих.
Це так, яка нам плата.
Хто за? За, так, зараз, хвилиночку. Так. Також е, змі- пропо- звернулись Київстар, вносимо зміни від е, п'ятого серпня дві тисячі восьмого. Також вони міняють назву на Town Ukraine Network Solution, площа ділянки нуль цілих нуль десять сотих. Хто за? Проти, утримався. Так, наступне питання на зан- надання дозволу на виготовлення документації в Межівській селищній раді, виготовити технічну документацію на земельну ділянку площею п'ять цілих сімдесят вісім вісімдесят дев'ять гектарів. Це невитребувані паї, колишня А Т Шевченко. Це я так поняв, що ми надали Халемендику, да, а тепер там не в порядку документація.
Це не вони. Ні, ні, діло в тому, що в отличие від всіх остальних, Елементик не, не виготовив кадастровий номер на цю земельну ділянку. А це не витребуваний пай. І вони не можуть, вони не дали дозвіл на продлення йому орендної, ну, договору оренди. Він не може зареєструвати, тому що відсутній кадастровий номер. Ну, діло в тому, що поки Сивченко, Макара і остальні робили, ну, Елементик у нас, як завжди, Елементик.
Хорошо, хто за, давайте.
Так, припинення шляхом розірвання д- договору оренди е, площа нуль цілих нуль сім вісімдесят три сотих для е, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Звернувся до нас е, так, Костиря, Вікторія Костиря. Це ми надавали, тепер, я так поняв, припиняємо.
Да, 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 да. Да.
Хто за? Проти, утримався. Так, е, також нас заява надійшла від Чернявського Віктора, також припинити договір оренди землі площа нуль цілих нуль сім чотирнадцять сотих для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка. Також розривають. Хто за? Проти, утримався. Так, е, звернувся до нас Ладович е, Сергій, хоче взяти нуль двадцять п'ять сотих для городництва. Ну, якщо немає.
Значить, у нього дозвіл, ми колись давали йому дозвіл на те, що е, зробив поділ земельної ділянки, де він зробив поділ, виділив е, частину під е, житлову громадську забудову, а це як остаток, так сказати. Ну, він хоче взяти городництво. Ну, товариші, це Межова, наскільки це актуально, ну, рішила людина, хай. Я, ну, це моя думка.
М, А наскільки він там писав?
Бо дозвіл, дозвіл.
А, це тільки дозвіл. Хорошо. Хто за? Проти, утримався. Так, і вносимо зміни до договору, ж, е, получається, від двадцять восьмого серпня дві тисячі шостого року з укладено з ПРАТ П Ф Україна. Тут ми вносимо зміни. Так, не відкрило щось у мене.
Там ми ставимо просто дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
А,
Ось орендна плата.
да, в пункті вносимо зміни в пункт орендна плата. Орендна плата дванадцять відсотків нормативно-грошової. Хто за? Проти, утримався. І ще одна заява від е, цієї компанії внести зміни в договір оренди від двадцять восьмого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, також в пункт розділ орендна плата дванадцять відсотків нормативно-грошової. Хто за? Проти, утримався. Ну, що? Це всі, наче, Леонідович, правильно?
десять штук. Так, раз.
Да, десять. Ну, давайте підведемо. Скрипнікове ми проголосували, Маловічка, два Київстар, виготовлення, інвентаризація, Костиря, Чернявський, Ладович і дві заяви ТОВ Ю Н С.
Ща, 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 щас. Так, е, договір оренди від нуль п'ятого нуль восьмого дві тисячі восьмого. Це, м, значить, по, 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 у нас іде тут. Я понял, я, я дивлюся адреса. А другий від е, п'ятнадцятого грудня дві тисячі восьмого.
Е, Це ми Київстар чи то в Ю Ен Ес дивимось?
Це ми міняємо е, Київстар на оцю Ukrainian Network Solution. Один, один договір оренди від п'ятнадцятого грудня дві тисячі восьмого, другий договір оренди від нуль п'ятого нуль восьмого дві тисячі восьмого.
Ну, у мене п'ятнадцяте і п'яте серпня дві тисячі восьмого.
Ну, правильно, правильно.
Ну, все. Всім дякую. До зустрічі на сесії.